Прохання, численні прохання наших земляків. Свої самі відомі, самі популярні пісні вам знову дарує Наталя Фаліон і Лісапетний батальйон!
Ганько, ти де? Ви не уявляєте, як стала Ганька зіркою, що вона витворяє? Каже: Наталко, прийди до мене в гості. Я кажу, чого? Прийди, подивишся. Я построїла новий туалет. Я кажу: Ганю, ти би стидалась, чим там хвалитись? Каже, ти що, подивись, приходжу, боже, сорок соток чорнозьому, а посередині Ганчин туалет. Весь з дуба, різьба по дереву, позолота. Я кажу: Ганю, Боже, що ти витворяєш? Ти би хоч, ти би хоч двері причепила. Каже, які двері, там нема що красти. Ай, дивіться, як Ганька гарно виглядає, а це того, що вона рибу їсть. Дуже любить рибу. Правда, у нас є ставок, а риби нема. Але привозять до магазину. Ганька приходить, каже: Наталко, рибу привезли. Ми прибігаємо, точно риба. Я кажу, ну що, риба свіжа? Свіжа, жива? Жива. Кажу, ну то як жива, значить свіжа. Я кажу, ні-ні, подивіться, Ганька теж ще жива, але вже не свіжа. Про Ганьку можна розказувати дуже і дуже багато. Ми в селі живемо, знаєте, в селі там свої правила, ми всі одні других знаємо, ми здороваємося одні з другими, ми співчуваємо горю і радіємо, коли е, весело. От е, того, мабуть, е, нас старість не бере. І того наші пісні такі прості і такі доступні. Тож про село співаємо, село любим, а в селі! Ганю! В селі сьогодні розвеселі всі жінки, з Москви вернулися з роботи мужики. Сьогодні на вухах стоїть усе село, такого руху тут давно вже не було. А в селі Ви знаєте,